ІВАН-ПОБИВАН Українська народна казка. Давним-давно в одному селі оселився страшний змій. Та з'їв той змій усіх мешканців, залишився тільки один дідусь. «Завтра я й тебе з'їм», – сказав змій дідові. Аж тут саме проходив повз того села один бідний хлопець. Побачив дідуся й попросився переночувати. «Не боїшся?» – запитав дідусь. «Змій тут усіх в селі з'їв, а завтра й мене з'їсть». «Хай спробує», – усміхнувся хлопець. Наступного ранку прилетів змій і побачив хлопця. «О, як добре, тепер в мене двоє на сніданок». «Гляди, не подавись», – відповів хлопець. Змій здивувався. «Ти що, сильний? А вже ж?» Змій узяв камінь і стиснув так, що з нього пилюка посипалася. «Оце сила», – похвалився він. А хлопець хитро усміхнувся, узяв грудку сиру, стиснув, і з неї сироватка потекла. «Отак треба», – сказав хлопець. Змій аж очі витріщив. «Ну що ж, будемо товаришувати?» А хлопець йому: «Добре, тільки я буду за головного». Змій погодився, бо почав боятися хлопця. Ото й пішли, питає його змій: «А як звуть тебе?» «Іван Побиван», – каже хлопець. Прийшов час обіду. «Іди, хлопче, приведи вола». Хлопець пішов до зміїного стада та й став усіх волів хвостами в'язати. Змій побіг слідом. «Що ти робиш?» А що, буду я їх по одному носити? Відразу всіх заберу». «Та ну тебе», – сказав змій. Привели вола, змій зняв шкуру та каже Івану: «Неси води в цій шкурі». Хлопець на силу дотяг шкуру до колодязя, впустив і не зміг витягти. Узяв лопату, почав землю копати навколо. «Що ти робиш?» Буду я шкурою носити, увесь колодець притягну». «Та ну тебе», – каже змій, а сам злякався хлопцевої сили. На вечерю пішли вони до зміїної матері їсти вареники, а тих вареників було наварено казанів 20. Змій їв, а хлопець хитро ховав вареники за пазуху. «Ходімо на камені крутитися», – запропонував змій. Став він крутитися, аж іскри летять. «Дурниця», – сказав хлопець, – «треба так, щоб юшка потекла». Та як придавив до каменя вареники, що за пазухою ховав, з них і сік бризнув. Отак треба. Змій злякався ще більше. «Давай, хто голосніше свисне». Змій як свиснув, аж дерева похилилися. Хлопець узяв залізяку: «Закрий очі, бо як свисну, то в тебе очі повискакують». Змій заплющився, а хлопець як гупне його залізякою по лобі. Ох, ледве очі не повискакували.
Після того Змій вирішив позбутися хлопця. Давай з матір'ю радитись, як би їм його звести зі світу. Давай, кажуть, його спалимо в хаті. Але Іван Побиван підслухав це та й сховався десь на цю ніч. От і спалили вони ту хату, а Іван вранці туди прийшов, став біля згарища та й з себе попіл струшує, ніби тільки що виліз. Змій як побачив, аж очі витріщив. Що, ти живий? Живий, тільки щось мені вночі ніби комар вкусив. Ну, думає Змій, від такого треба подалі. Та як дременув з тих країв, то тільки його й бачили. А Іван Побиван залишився жити в тому краї і бідних та слабких захищати.